Нещодавно на Київщині у музеї українського художника Миколи Пимоненка відбулася презентація збірки поезії «Крилом будь», одна з співавторів якої, військовослужбовиця сорок сьомої окремої артилерійської бригади Марія, прочитала кілька своїх віршів.
Марійка, вона мені Марійка. Я її от по-іншому якось не можу назвати. Дуже гарно вона про себе, до речі, в книжці написала. Дуже просто, прям доступно до душі.
У мене є моя мамуся, і я їй присвятила один вірш. Називається «Лист до мами». Матусю, я тут ніби і своя, а ніби й чужа. Мені відкрилися б усі дороги, та враз змінилось все, війна прийшла, і щастя впало килимом під ноги. Була б я вчителем, як і хотіла ти, навчала б діток гамірливих, та проміняла книги на штики, щоб вигнати недобрих і зрадливих. Матусю, не хвилюйся, я не сама. Зі мною побратими вірні. Ми з ними і в вогонь, і в воду, і до кінця, і вирішимо питання спірні. Прошу тебе, не плач дарма, не лийте сльози, моє нене. Я вірю, що прийде весна, і ти одягнеш платічко зелене. З тобою помандруємо світи, я зроблю все, та тільки жди. Ти путь моєю зіронькою веди, і я повернуся до тебе.
Писати я почала ще в школі. У десятому класі нам задали завдання, щоб ми написали певні вірші на певну тему. Це для мене здалося так досить цікаво. І чому б не спробувати? Тому що я читала вірші, і це для мене було щось таке спочатку незрозуміле. Але потім, як ми почали розбирати ямби, хореї, це мене захопило. Мене надихають саме ті моменти, які мене хвилюють. Саме ті вірші, які в мене вже є написані про маму, деякі вірші про Україну, деякі вірші про мову. Це ті вірші, які йдуть від того, що я переживаю, те, що я відчуваю. І мені хочеться передати це на папері. Це один із способів, як собі зарадити, як себе трошечки розвеселити і висказати все, що є в тебе на душі. У мене близько п'ятнадцяти віршів на даний момент. І ще пишу, починаю писати прозу. Вдячний слухач – це моя мама і мій чоловік, яким я дуже вдячна. Вони також є тими, хто надихає мене на те, щоб написати вірші і взагалі на те, щоб жити, бути тут і бути у війську.